В минулому відео ми зібрали базований ігровий ПК, краще поєднання заліза за свої кошти для ігор і навіть для деяких робочих завдань. Ми намагались вкластися до 30 тисяч гривень, а саме 28 800, і це за таку красу. Він надто красивий, щоб це було правдою, чи не так? Але розкрию секрет, якщо ти пропустив минуле відео. Тут недорогі залізяки, в тому числі і корпус, хоча й не самий дешман. Взяти хоча б ці кулери.
Твою мать, за 40 гривень.
Ні, не 40, трохи дорожчі, вони теж, на мою думку, кращі за ці кошти. Та головна стаття економії – відеокарта. Ми зібрали найсучаснішу платформу на сокеті AM5 від AMD з кращим за свій прайс ігровим процем Ryzen 7500F, котрий помістили в бюджетну, хоч і не найдешевшу дошку. Хоча вона в свою чергу потім дозволить поставити сюди будь-який восьмиядерник і оперативи 32 ГБ DDR5, щоб раз поставив і забув надовго. Як же так взяти і зекономити на відясі? Адже тут стоїть затичка у вигляді RX 580 на 8 ГБ, спеціально на випадок, якщо людина хоче зібрати ПК, а потім поставити нормальну відяху вже. А цей ПК може прийняти хоч і 4080 RTX чи аналог від AMD. Саме тому спочатку було вирішено зібрати нормальний ПК з БУ відеокартою. Йшов 24-й рік, бляха-муха, уяви, карта вийшла на світ 17-го року. Її однолітки вже в школу пішли. Тим не менш, протестувавши з нею ПК, я підофігів, воно й досі тягне. Хоч і на низьких налаштуваннях, але система все одно тягне найважчі ігри в Quad HD. Звісно, кадрами не обмазатись, але і кіберпанк при бажанні можна проходити. Не вдалося мені пограти лише в Alan Wake 2, ну дуже вона вже важка і не оптимізована під старі карти. Але от про контру і подібне щось неважке, годі й казати, все літає.
Мною принято решение.
Та всім пофіг на твої рішення, Володя.
Але сьогодні ми розкриємо збірку вже наповну, покажемо такою, як вона має бути. До вашої уваги карта RTX 4070 Super від Gigabyte Ice Eagle OC. Gigabyte наразі продають одні з найдоступніших карт на ринку, і причому ще й біла потрібна була, бо звичайна Eagle вона трохи дешевша, ніж ця. Материнка в нас, до речі, також Giga, і хорошим тоном є, коли ПК не зовсім солянка, а є елементи одного бренду. Воно так точно буде синхронізуватися, принаймні в плані підсвітки точно, та й просто буде сумісним 100%. Але якщо чесно, ми підбирали більше по кольору, як би банально не звучало. Тільки я одного не розумію, якого біса цей перехідник не білий, ну капець. Ну добре, уніфікація виробництва, але ж чорний перехідник з білою картою, котру брали якраз за білий колір, ну блін. Наскільки пам'ятаю, раніше в цій лінійці backplate був пластиковий. Тут же в нас метал вже, що додає відчуття більш дорогої деталі.
Карта хоч і невелика, але в руках тримати дійсно приємно. В мене в самого наразі Giga 4070 Ti Super серії Gaming, але там теж невелика карта і при цьому тиха і досить холодна, що мене навіть здивувало. Бо в цьому поколінні Nvidia завдяки техпроцесу навіть доволі бюджетні і досить невеликі карти по охолодженню нормально почуваються в плані температур і шуму, тому я спокійний, беручи навіть не дуже велику RTX 4070 Super, бо TDP в неї трохи більше 200 Вт, охлад має впоратись. Але ж я взагалі-то був впевнений, що ми візьмемо в цю збірку 4070 без Super, адже, нагадаю, завдання зібрати кращий ігровий ПК за свої кошти, що прямо на всі гроші, як то кажуть. Тому ми з колегами з Дропзони подивились, що різниця між найдешевшою двохвентиляторною Palit 4070 і трьохвентиляторною 4070 Super від Giga всього 70 баксів або 11,7%. А між трьохвентиляторними гігами 4070 і 4070 Super різниця лише 50 баксів, а це 8,3%. В той час, як 4070 Super продуктивніша від звичайної на цілих 15-16% в середньому. Тобто, це проста математика. Наразі 4070 Super варта того, щоб за неї доплатити. І правду я таки казав в одному з попередніх відео, пам'ятаєш? Ходять чутки, що 4070 з часом таки не будуть випускати. Лишиться тільки суперверсії, бо Nvidia концентруватиметься на 5000 серії. 4070 таки витісняється потроху з ринку суперверсією, як ми розуміємо. Сподіваюсь, пояснив за вибір карти, за всю збірку я пояснював в минулому відео. Обов'язково глянь, додам закріплений коментар і опис. Але найцікавіше буде трохи згодом. Як не крути, але з білою картою виглядає все дійсно бомбезно. І навіть чорні вставки у вигляді материнки і шнурків десь навіть в тему, я б сказав, бо створюють такий собі контраст. Окрім, звісно, чорного перехідника, який тут не в тему. І те, що ПК реагує на музику при бажанні, і те, що тут мільярд варіантів налаштувань як обертів, так і підсвітки кулерів, я розповідав також. Тож давайте до справи. Перше, що ми глянемо, це, звісно, його температури, і це буде екстремально, бо в кімнаті жарко, більше 26 градусів. Але ж ми не даремно грошики вбухали в цілих 9 чи 10. Хоча це не тільки охолодження, а й заради краси також. Отже, зараз в нас працює Cinebench R23, котрий максимально вантажить проц, і відеокарта наповну працює в FurMark. Споживає весь системник в такому от повному навантаженні 415 Вт. І це ще небагато для такої потужності, а в іграх буде значно менше. Блок живлення при цьому працює також на розслабоні, нагадаю, в нас 700 Вт, тому маємо ще деякий запас під апгрейд. До речі, мені трапилась карта, у котрої зовсім не чути дроселів, і це рідкість. Більшість в цьому тесті хоч трохи, але цокотять дроселями. І бачите, під карту дують три вертушки, і в неї просто немає шансів перегрітись. І це доводить сама карта. За 8 хвилин 69 градусів так і тримає. А ось споживання проца Як книжка пише, 90 Вт на повну шарашить, 82,9 градусів максимум і тримає хороші частоти при цьому. Башта 4 трубки нормально справляється, хоча чув, що в людей вони можуть більше грітися, тому що камінці ж різні і це трохи рандом. Мені ж вони поки гарячі не траплялись.
Повітря не надто гаряче і, як ви можете зрозуміти, що ПК не шумить. Ну, судячи з того, як ви мене зараз чуєте, я геть поруч з ним.
І по відчуттям на розслабоні система працює. Мамку також глянув, VRAM холодний, як я й казав, що можна буде сміливо ставити 8 ядер в цю мамку в майбутньому без питань. Тепер ігрова продуктивність. 3D Mark Time Spy. Трішки вищий результат, ніж в середньому з таким же залізом, а взагалі краще, ніж 88% конфігів відтестованих тут. Але давайте наочніше, ось скільки набирає ПК з Ryzen 7700X і картою 4070. Тому тільки за рахунок карти наш ПК набрав більше на 1000 балів, тобто в іграх він буде кращим. А от наочно для тих, хто помилково вважає, що ноути із 4070 відповідають десктопам із 4070, як і їх мобільні проци. Подивіться, яка прірва між цим набагато дорожчим ноутом, ну просто гляньте ціни на ноути із 4070, і нашим системником на користь нашого системника. Плюс ПК холодніший, тихіший, модульний, тобто можна апгрейдити і легко чистити. А от ноут треба розбирати і чистити, коли забивається, а забивається дуже легко. І якщо не почистити, буде біда. Єдиний плюс ноутів – це мобільність, автономність і деякий час без розетки, що зараз доволі актуально. Хоча моя станція на 2 кВт і сонячна панелька живлять мій ПК нон-стопом, якщо це день, а ввечері без сонця годин 7 також ПК буде жити.
Nice.
В PC Mark 10 отакий результат маємо, це вже не так про ігрову продуктивність, як про робочі та офісні завдання. І тут ми крутіші за 91% користувачів. А ось тут, до речі, в робочих моментах нас вже обходить той ПК із 7700X Ryzen, котрий ми обійшли у попередньому ігровому тесті 3D Mark Time Spy. Проц тут вирішив, але пізніше я дещо продемонструю на рахунок роботи, щоб ви зрозуміли дещо. А зараз ігри. Відьмак. Яка ж краса на повних ультрах з повним трасуванням в Quad HD. Ось кадри з минулого разу з картою RX 580 на найнижчих налаштуваннях. Важко порівняти відео на YouTube, знаю, але неозброєним оком навіть видно мило і поганенькі текстури на найнижчих налаштуваннях. А так, звісно, коли на ультрах грати, то графіка вогонь. При цьому ПК не напружується в плані температур і шуму. В мене в біосі стоять, до речі, стандартні оберти кулерів. Я впевнений, що можна сміливо ставити низькі оберти, буде взагалі вражаюче тихо, і цього вистачить. А тим часом ми маємо більше 100 кадрів, нормальний час кадру в динамічних сценах і відсутність фризів. До речі, оперативу я пробував ставити на 6000 про всяк, а зараз же поставив її рідні 6400, стандартний XMP профіль, і все працює цілком добре. Нові біоси все ж дали змогу трохи вище підіймати оперативу, принаймні в цієї мамки точно. Запустив Battlefield 2042, бо гріх було її не забрати недавно за 200 з чимось там гривень в стімі, але, на жаль, моніторинг не хоче працювати в цій грі, і поки не придумав як, тому вірте на слово. З того, що я бачу, на ультрах жодних питань, жодного разу не відчув підтупу чи підфризу. Може, тому що я з ботами рубаюсь, але яка в біса різниця? В кадрі все одно купа динаміки, тому ставлю 5 балів по експіріенсу від гри, і це на ультрах. І, до речі, графіка вогонь, багато хто гонить на цю гру, а мені подобається на перший погляд. Якщо не поглиблюватись в деталі, то начебто все непогано. Окей, дещо важче. Кіберпанк. Пресет трасування повний газ і DLSS на авто. Зайшов в гру, дивлюсь взагалі без питань і думаю, щоб мила було менше, поставлю я трасування на якість. В тому ж місці бачу на 10 кадрів менше, тобто трохи більше 70, що також окей. Я розумію, що генератор кадрів тут вивозить конкретно. І знаєте що? В нас же не 4090, тому ось налаштування, котрі б я поставив. Пресет трасування променів середнє і DLSS вимикаю нафіг взагалі. І от не знаю кому як, але на мій суб'єктивний погляд, так графіка найкраща, бо трохи покращується деталізація. А по трасуванню, ну взагалі я не бачу різниці між повним газом і середніми, тільки в кадрах хіба що. А якщо навіть якась фара авто не так виблискуватиме, то мені краще більше деталей, це чисто моя думка, все супер. Helldivers 2, ультрапресет і нативний рендер, тобто ніяких покращувалок. Щось не взявши з собою набоїв, важкувато тут тусуватися, але графон класний, бігається без питань. Процу, бачимо, дістається на горіхи, він пихтить, але відпрацьовує свій хліб на всі свої 90 Вт і на 4,5 тисяч гривень, ну це якщо на Аліку по акції взяти. Карту завантажує на повну. Plague Tale Requiem. Тут на слабких машинах, якщо відразу після завантаження карти при різких поворотах камери часто проблеми, тобто просадки FPS, якось тут. Але це в мене було разово. Не бачив такого хіба що на 14700K навіть разово, але ж як класно і плавно йде, не порівняти з якимось ноутом взагалі. І при цьому DLSS вимкнено, тому гра кришталево чиста, без мила. А от фрейм-генератор є і круто все бустить, і трасування, до речі, також в нас на повну. Якщо ж додати DLSS на якість, то в нас більше 100 кадрів в цій непростій, до речі, грі. Alan Wake 2, мабуть, найважча графічна гра на сьогодні, принаймні в цих тестах точно. Тому і генератор, і DLSS на якість, але і ультра, і трасування все, що можна, увімкнув. Біжу в не надто насиченій локації, без проблем, більше 70 кадрів. В кущах вже бачимо просадку до 60 кадрів, а в воді з віддзеркаленнями взагалі менше 60 кадрів. Але все одно все це грабельно, та й нічого не заважає трішки збавити трасування, бо я прямо ну все виставив на повну.
Друзі, недаремно ж я взяв цю гру в стімі за 200 з чимось гривень на розпродаж.
Твою мать.
Horizon Zero Dawn. Не така вже й легка була ця гра свого часу, але цей час настав.
Harvest a kill so I can teach you how to make arrows.
Для цього ПК вона вже легка. Тому мене більше цікавить час кадру, до слова, Ультра, Quad HD без апскейлу, тобто нативна роздільність, а в нас при цьому 140 кадрів.
Gather stalks of ridgewood from the plants over there.
І лінія часу кадрів також радує. Бачимо, що взагалі жодних питань, якщо чесно, графіка тут мені подобається навіть більше, ніж в багатьох сучасних і більш важких іграх. Погодьтесь, буває так, що гра важча, але не така красива, бо це вже як розробники постарались оптимізувати свою гру, і благо наш ПК тягне все практично на повних ультрах. А що там по роботі? Ну ось, я запустив важкий ролик в Adobe Premiere 2024, справжній проект рекламного презентаційного ролика мого товариша з кольорокорекцією, все як треба. І тут все питання в тому, що відеофайли в нас з кодеком H265, а він досить важкий, і бітрейт 150. Тому прямо зараз ви бачите, як все впирається в проц і періодично смачно так тормозить. Віддяжка ще може, проц вже ні.
А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях щас держиться.
Але це дійсно дуже важкі відеофайли з професійної дорогої камери. А як щодо простішого? Ну ось як я знімаю, кодек H264 100 Мбіт 4К. О, ну тут все значно краще. Тут вже можна монтувати, навіть прискорювати таймлайн. Дуже просто все йде, і це на повній якості програвання. До чого я веду?
Хуй наушники, блядь, було винімати.
А до того, що можна попрацювати з відео, але якщо це не суперпрофесійно, якщо це не величезні важкі файли. Думаю, така ж картина буде і в інших завданнях, де треба процесорна складова. Він не хапатиме зірок з неба. Тому долю не вдасться обдурити, ну типу за мінімум грошей купити мега універсальний ПК. Так не буває. Не дарма ж на ринку існують всілякі інтели, що багато жируть і закипають, але вивозять всілякі отакі специфічні завдання. Тож це історія саме про ігровий ПК в першу чергу, а бонусом вже можна трохи попрацювати, пострімити, понавчатися і так далі, але не вимагаючи від нього того, що можуть набагато дорожчі ПК. Думаю, все добре пояснив. В підсумку в нас свіжий ПК на свіжій платформі, з дофіга оперативи з запасом, з блоком живлення, з запасом, з картою з запасом, і наш ПК буде актуальний дуже довго. Саме цей варіант є, на мою думку, оптимальним рішенням за свої кошти на сьогодні. Якщо ж маєш більше грошей і хочеш більшого, і хочеш грати на ультрах і мати ще більший запас, постав в білий налив карту 4070 Ti Super. Вона ще відчутно потужніша і має 16 гіг відеопам'яті, і цей проц точно її розкриватиме, і навпаки. Хоч 4060, хоч 3060 сюди постав, буде також нормально, але дешевше. І давайте поговоримо трохи про ціни.
Ти знаєш, які комп'ютери зараз дорогі, курва.
Як холера.
Зараз середина червня, і якщо дивишся пізніше, то перевіряй. Посилання на все в описі. Отже, судячи з є-каталог, якщо збирати все самому, наразі сума складатиме майже 55 тисяч гривень, ну без доставки. Але це якщо 4 кулери, а не 10, як в мене, бо так це ще плюс 1800 гривень. Але відверто кажучи, і 4 вистачило б, хоча собі б я збирав із десяточкою, от в самий раз, як на мене, ось так, як я бачу. Але маю один. От як казав в першому відео, домовився з хлопцями з магазину dropzona збирати такі ПК всім охочим. Дякую, що вони погодились, в нас така собі колаборація. Але знаєш, в чому сам кайф? Що купити готовий ПК з гарантією 3 роки, увага, дешевше, ніж зібрати самому. 52 500 гривень на даний момент. Офігенно просто. А знаєш чому? Бо береться все залізо напряму у дистриб'юторів, а не в магазині. І мінімальний навар. Бо вся задумка була, щоб це був народний ПК, і от ми домовились зробити нормальні ціни. Бо не знаю, скільки ще вдасться тримати таку ціну з таким курсом бакса. Та повторюсь, дивишся пізніше, перевіряй. Все в описі, бо ціни можуть змінитись. Може, ти хочеш не білий налив, а чорну мамбу. Зміни цей корпус на ось такий. Тобто по бажанню є гнучкість. Ми так домовились з хлопцями. А краще замовити повністю такий ПК, бо я все протестив особисто і на ваших очах в двох відео. Працює все шикарно, не гучно, не гріється, стабільно. Тому подібний ПК на сьогодні це база, ґрунт, фундамент за свої 52 500 гривень. ПК продаватиметься з такою наклейкою, що прямо дуже радує мене як автора каналу, і означає, що вона зібрана і протестована, як я тестував. Тобто на стабільність тієї ж оперативи, чи вона файно дружить із процем, на нагрів та шум, теж так домовлялись. І по суті це перший брендовий ПК каналу ПК Плюс, з чим я вітаю і себе, і вас, друзі. На все окремо, звісно, посилання в описі, хочеш збирай сам. Це дуже цікавий і кайфовий процес, насправді, якщо хоч трохи в темі. Ось, в принципі, і все. Але ложка дьогтю. Думала, я вас так відпущу. Маю сказати тобі дещо, бо ти маєш це знати. Доки я робив це відео, з'явилось пару epic фейлів. Перший. Виявилось, що Nvidia постачала російському заводу-виробнику БПЛА «Альбатрос», котрі, звісно ж, приймають участь у війні проти України, деякі комплектуючі, наприклад, аналітичний модуль. Також якийсь представник Nvidia на Росії Антон Джураєв запрошував студентів і так званих зацікавлених осіб, котрі розробляють ті ж самі БПЛА, на конференцію штучного інтелекту. Думаєте, вони там свої поля з допомогою штучного інтелекту збираються ефективніше обробляти?
Щас нормальне було настроєння, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Деталі про це в моєму телеграмі, посилання на пост лишаю в описі. Підписуйтесь на ТГ, до речі, щоб бути в курсі по залізу ПК, а також подібних новин. І ще одна свіжа новина. Зовсім нещодавно США наклали на Deepcool санкції, бо хтось там щось також продав компанії, пов'язаній з ВПК окупантів.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо.
Посилання на пост також лишаю. Кажу це з міркувань совісті, щоб ти теж був в курсі, адже в нас і карта Nvidia, і блок Deepcool. І якщо для тебе це принципово, ти знаєш, що робити, бо є інші блоки на ринку, є інший виробник відяшок. Головне, щоб не вийшло потім, що інші теж подібним займаються, і тобі не довелось викидати вже їх продукти з ПК і половину всього китайського з дому. Ті ж самі мавіки DJI є в окупантів без жодних проблем, і щось ніхто не кричить про зраду і що в нас тепер їх не юзатимуть, бо ми знаємо, що це нереально. От такі справи, комусь війна, комусь бізнес, от вам і вся людська суть. Ну це ж десь далеко, їм то що. Окей, не будемо розводити відео срач, для цього є ТГ, там можна успішно посратися, а тут скажу, що в підсумку я задоволений тим, що вийшло, окрім тих неприємних моментів, про котрі я дізнався. Думаю, іноді будемо робити от такі топчики за свій прайс, раз в квартал чи в півроку, побачимо. І щоб хтось міг зібрати те ж саме всім охочим, і з гарантією, і під брендом каналу, бо я один фізично не зможу. Тож підписуйся, друже, і не пропускай тут народні збірки і не тільки, бо в наступному відео ти побачиш такий ПК, котрого ще в житті не бачив. До зустрічі!